От що б ви порадили цим молодим інвесторам, які тільки перші кроки на фондовому ринку роблять?
Сама головна порада – це все ж таки будувати свій місячний дохід, тому що, не маючи місячного доходу, не можна говорити про нормальні інвестиції. Можна щось вчитися, щось інвестувати, але про нормальний дохід говорити не можна. Тобто основна все-таки ціль – це працювати над тим, щоб місячний дохід був достатнім, або витрати були невисокими, щоб мінімум 500 євро в місяць, краще 1000 можна було інвестувати. Тобто це не значить, що це буде за рік, за два чи за три, але ціль таку мати, основну ціль мати, це все-таки працювати над доходом, щоб між витратами і доходом була 1000 євро, мінімум 500. Якщо кожного місяця інвестувати розумно 500 тисяч євро, на пасивний дохід точно кожен вийде через якісь там 10-20 років. А далі це просто не боятися пробувати, черпати знання з різних джерел, знаходити інвесторів, які роблять дійсно хороший дохід, мається на увазі краще, ніж S&P 500 або NASDAQ Composite. І вчитися у таких інвесторів, вибирати від них ідеї для інвестицій і диверсифікувати. Не тільки інвестиціями займатися, а думати про нерухомість, думати про інші можливості для інвестицій. І також пам'ятати про те, що ринок завжди обвалюється, хотіли б ми того чи ні, і завжди сильно підіймається, хотіли б ми чи ні. І варто бути готовим до того, що в будь-який час ринок обвалиться, і цього потрібно чекати, тому що це можливість, і бути до цього готовим. Фінансово і морально. І будуть періоди, коли рік, наприклад, акції просто нікуди не йдуть або падають, або рік просто підіймаються. До цього варто бути готовим, цього варто чекати і бути до цього готовим фінансово і морально.